Тому тиждень ми чули дуже чудового слова від нашого епіскопа Анатолія Казачок, і він говорив про певні елементи віра і як віра допомагає нас у житті. Мене дуже цього проповідь сподобався, і я слухав його два рази протягом тижня. Мене дуже-дуже імпонує, як наш епіскоп може говорити дуже багато, але дуже просто. Дуже глибоко, але дуже доступно і понятно, навіть якщо людина без образування пойме, що говорить наш епіскоп. І це дуже-дуже надихає. Тому я сьогодні буду далі в тому ж духу говорити про віру. І я буду говорити тему, яка назвав «Ходити». Мабуть, мені також треба ходити віру, бо там, походу, є, а тут немає. Окей, йдемо. Наша головна теза, місце з Писання, Євреї 11. Кожен віруюча людина знає це місце Писання. Що віра є підставою. Підставою сподіваного. Доказ небаченого. Далі наш апостол Павло, говорячи в Коринтян, каже такі слова про віру, що ми ходимо вірою, а не видінням. Іменно про це хочу сьогодні говорити. Що таке підставою? Бо якщо ми не розуміємо, що таке підставу, ми не можемо розуміти, що таке віра. Бо дехто думає, що віра – це щось емоційне, це якесь почуття. Але насправді віра – це духовна річ. І це духовна реальність знання, вона будована на щось духовне. Ти не можеш його щипати, ти не можеш купити його в ринку. Це щось духовне і невидиме. Але за те, що він духовна і невидима, не означає, що вона нереальна, що вона абстрактна. Ні. Вона реальна, і той, хто має його, знає про це.
Підстава. Коли Слово Боже приходить, ми його чуємо, відбуваються певні процеси, і Дух Святий дає нас цього підставу. Іноді це Бог, даючи людям обітницю. І ця обітниця стане для них підставою. Ви колись чули благу вістку, і ви розуміли, що краще цього немає. І Дух Святий положив в твоєму серці підставу. Ти покаявся, і далі по життю ти маєш жити вірою. І це віра підстава. І якщо тобі спитають, ти віруєш? Да. Звідки знаєш? У тебе є підстава. Біблія каже, що Дух Святий свідкує. Він нагадає. Він дає нам знати той зв'язок, який ми маємо з ним. Той же підставою. Віра ніколи, ніколи не буває один. Або сама. Вона завжди супроводжується словами віри або вчинками віри. Тому дуже важко вірити або прийняти, що віруючого людина живе аморальне життя. Бо це нонсенс. Бо наші вчинки має слідувати за той підставу, яку ми маємо в собі. Якщо є той підставу, наше життя має йти по тому ж духу. Віра самоті не буває. Завжди, читаючи Біблію, ви бачите будь-який прояв віру, ти завжди знайдеш словами віри або вчинка певний. Взагалі, коли людина вірить і починає ходити вірою, Бог буде спонукати людину до дії. І саме дії дає нам розуміти, що віра жива. Якова говорив, що віра, коли діло немає, то він мертва.
Мертва. Має бути певний рух, жертва, отдача і словами. І словами немало важливо. Давид, стоячи перед Голіафом, говорив: я сьогодні голову твою отрежу. Біблія іноді дуже експресивно виражає. І там написано, і не було меч у руках Давида. Говорить слово вірі. Я знаю, що Спаситель мій живий. Словами вірі. Коли ми перестаємо говорити словами вірі, це має бути дзвоночок для нас. Бо віра супроводжується словами вірі. Все це людина вірі, уста проголошує. Це відбуло з кожного із нас, який віруючий. Кожен слова має проголошувати. Оця є жива віра. І якщо ми дійсно ходимо в вірі, ці дві речі будуть присутні у нашому житті. Слова вірі, а також вчинками вірі, послуг Богові. У Авраама було Ісака, Якова, із старої заповіті до нового, до сьогоднішній день ти сидиш і тут. Будуть словами віри і будуть послуг у вірі. Послуг у вірі. Це дуже-дуже важливо. Бо Бог проявляє і зрощує наші вірі через наше послугу. Ходити вірою. В наш шлях життєйський ми сталкиваємося з різними обставинами, різними ситуаціями, які задає питання про того, чи віриш ли ти. У кожен людина віра буде це. У кожен віруючий це неминуше.
Неминуче. Будуть обставини в житті, які буде питання, що ти віриш. Чи є той підстава? І тут на цього картинок ми бачимо два покоління. Авраам і Ісаака. Я хочу читати Слово Боже. Буття 12. 10 вірш. Авраам у Єгипет. Був голод. Тож Авраам подався до Єгипету, щоб перебувати там деякий час, бо голод у тих краях лютував. Це людина, яка Бог казав, вийди з дому свого, до місця, де я покажу тобі. І він в послуці, роблячи те, що Бог йому казав робити, і сталкивається з голодю. І так само у нашому житті буде. На наявності або за те, що є питання, обставини, скрути, мабуть, голод, не означає, що ти не у план Божого. Авраам зустрівся на своїй же дорогі, будучи там, де Бог бажав, щоб він був, і відбувся голод. Авраам – це людина дуже цікаве в Писанні. У нього був дуже багато алтарів. І до сьогоднішнього день можна їх прослідкувати. Але в даному випадку Авраам пішов за обставинами. Він реагував на це і пішов в Єгипет. За обставинами. Це дуже важливо пам'ятати і говорити про те, що оце відбулось, коли Авраам тільки почався ходити з Богом. Це було в початках. І це нагадування за нас, що так може і буде статися з кожного з нас. Він пішов в Єгипет. Що він зустрів в Єгипет? Прийшовся обманувати потрошки. Прийшовся вижити, уже не упираючися на Божих мудрість і ресурс, а людське. Але Бог милостивий. І сам Бог вивів його із Єгипету.
Вийшов з Єгипет з багатством, багато подарків. І одна із них – Агар. Єгипет залишив слід на його життя. І ми живемо з цим до сьогоднішній день. Бо від Агар Ішмаїл. Чому? Прийшов скрутий обставини, і Авраам вмісто того, щоб шукати лиця Бога за вирішення, за напрямку, вирішив сам. Всі йдуть в Єгипет. Говорили, що в Єгипет хліба. Там все добре. І він пішов в Єгипет. Наступному поколінню Ісаак. Те ж саме був голод. І наш дорогой старейшин Ісака собрався піти по семінару батька. По досвіду. Не завжди віра опирається на досвід. Віра опирається на те, що говорив Бог, і те, що Він говорить зараз. Він збирався в Єгипет також. Але Бог його зупинив. Битіє 26. Не йдіть за обставини. Я благословлю тебе тут. Після цих слів голод не щез. Тільки після цього справжня і, напевно, єдина боротьба в його життя почався. Де бути тоді? Пішов на перше місце, робив справу, його виганяють. Другу справу виганяють, поки він не знайшов своє місто. І там Бог обільно благословив Ісаака. За обставини чи по вірі. Як ми реагуємо, коли, будучи в план Божий, будучи в місто, де Бог нас посадив, ми зустрічаємо з крутих і важких питань. Людина, яка ходить вірою, повертається до Бога і шукаючи відповідь, напрямок від Його лиця. Бо хождіння з Богом вірі – це про довіру, це про залежність. Це про залежність від Нього. Залежність від Нього.
Бо іноді ми можемо рухатися по обставини і не завжди мати бажаного. Ми можемо оказатися за планом Божим. Але по віру ми маємо шукати Його лиця. Божий голос дає напрямок та оживляє. Чи що дружина свого не може рожати, він не шукав шамани. Він шукав Бога. І Ісака мовляв Бога за жінкою. Він навчив, що шлях правильний – це повернутися до Бога і шукати від Нього. І іменно те, що він говорить, ходіння. Ти дивишся на життя інших людей. Це хорошо дивитися на життя інших людей, щоб розуміти, що добре, що погане, що можна взяти. Але це не хорошо завжди копірувати те, що відбувається в інших. Він поїхав в США, у нього все добре, я маю теж поїхати. Ні. Те, хто посаджений в Дом Божий, вони приносять плоди вчасно. Бог знає, коли, що, з ким дозволити йому проявити його бажання в твоєму житті. Його плани для нас, ми знаємо, що добре. Добре. Я пам'ятаю декілька років тому, коли мені було скрути обставини, я не знав, приїхати в Україну, женитися і далі рухатись по життю здесь, або залишитися вдома. І я до сьогоднішній день живу по ці слова. Живу без страху. Сплю спокійно. Моя дружина іноді удивляє. Але я кажу їй, я знаю, що Бог мене збереже. Моя мама каже, куди ти збирався їхати? Безопасність не там, де війна нема. Аварії відбуваються везде, люди гинуть кожен день. Що говорив Давид? Псалом. Кінь підготовлений для битви, але безпеці у Господа.
І до сьогоднішній день я живу цим словом, що Він мене підставив. Коли ми не розуміємо, що робити, повертайтеся до Його, до твоєї кімнати. Відповідь можуть вийти звідси, може через пісні. Віру. Оживляє нашу віру. Я хочу закінчити, бо я хочу, щоб наш єпископ мав час вільно говорити. Віра самотно не буває. Завжди вона буде словами віри, вчинками послуху, вчинками в напрямок до Бога. І ми маємо рухатись Словом Божим. Завжди людина треба Словом Божим. Теперішнє слово. Слово, яке горить внутрі тебе. Це ознак здорового християнина. Завжди щось мутить, щось кипить. Це дає тобі життя. І іменно словом він живе. І тоді він не буде заручником обставини. Давайте помолимося Богу.